Буває, сидиш над завданням і ніби все зробив, а воно мляве, не чіпляє, нема фішки, або навпаки, все занадто складно, хочеться освіжити, переосмислити, а мозок в режимі Error чотириста чотири, ідеї не знайдено. Привіт, я Sasha, і ти на каналі про свідомий дизайн, де ми розбираємо все від досліджень до візуальних прийомів і трохи про те, як не зійти з розуму в дизайні та знайти ті самі ідеї, які будуть працювати. Підпишись на мій канал, увімкни дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео на важливі теми в дизайні. Окей, ідеї. А ще дизайн – це не просто про намалювати красиво, це про вирішення задач. І дуже часто не з нуля, а на основі чогось, що вже існує. Саме тут на сцену виходить SCAMPER. Це не закляття з Гаррі Поттера, хоча трохи магії в ньому точно є. SCAMPER – це абревіатура з семи кроків, які допомагають переосмислити продукт або сервіс через різні лінзи. Substitute, Combine, Adapt, Modify, Put to another use, Eliminate, Rearrange. Дуже складні терміни, спочатку можуть здаватися, що вони означають, але зараз будемо все розбирати. Уяви, що маєш перед собою вже готову ідею, застосунок, сайт або навіть функціонал. Але щось не так, або хочеться більше, або хочеш інакше. SCAMPER – це той самий список питань, які тобі допоможуть докрутити ідею, зробити її кращою, сміливішою, іноді навіть дешевшою чи більш зручною для юзерів. І перша літера S – Substitute, тобто замінити. Що можна замінити в продукті, сервісі чи процесі? Елемент, функцію, етап, візуальний паттерн. Які питання можна тут собі задати? Що я можу замінити, щоб покращити? Наприклад, замість тексту поставити відео. Чи можу я замінити одну деталь на іншу або змінити якусь частину? Наприклад, замість стандартної кнопки свайп зробити. Чи можу я використовувати інші інгредієнти чи матеріали? Чи можу я змінити його форму, колір, звук тощо? Давай відразу приклад. Ти звик в онбордингу, наприклад, використовувати текстові слайди. А що, якщо їх замінити на короткі відеодемки або інтерактивчик? Коли ми можемо використовувати цю частину? Коли дизайн здається перевантаженим або занадто звичним, без акцентів, немає нічого цікавенького. Наступна літера Combine – поєднати. Що можна об'єднати? Які функції можна скомбінувати в один елемент? Які навідні питання тут можуть бути? Наприклад, які ідеї, матеріали, особливості, процеси, люди, продукти чи компоненти? Чи можу я поєднати чи об'єднати те чи інше з іншими об'єктами? Що я можу комбінувати, щоб збільшити кількість використань? Які найкращі елементи я можу поєднати, щоб досягти певного результату? Наприклад, об'єднати профіль і налаштування в один розділ, бо в дев'яноста відсотках випадків користувачі заходять туди з однаковими цілями. Використовуємо, коли хочемо спростити flow або зробити щось більш цілісним і зручнішим. Наступна Adapt – адаптувати. Який елемент з інших продуктів можна адаптувати? Трошечки позичити. Що використовують в інших продуктах зі схожою задачею? Які ідеї я можу адаптувати, скопіювати чи запозичити з інших продуктів? Які паттерни з e-commerce можна адаптувати для бі ту бі? Які процеси мені слід адаптувати?
Наприклад, ми можемо використати формат Тіндеру для вибору страв у застосунку для рецептів, або інтерфейс TikTok для гейміфікації навчання, короткі карточки знань замість довгих статей. Це корисно, коли шукаєш натхнення за межами своєї галузі. І часто справді це призводить до вау-результатів, але обов'язково треба тестувати на своїх користувачах. M. Modify, Magnify, Minify – це модифікувати, збільшити, зменшити. Що можна зробити більшим, меншим, яскравішим, простішим? Що змінити в розмірі, формі, силуеті чи ритмі? Із питань тут можна сформулювати таким чином. Чи можна покращити функцію, щоб зробити фічу ключовою? А що буде, якщо прибрати все зайве і залишити тільки одну дію? Чи можу я збільшити швидкість виконання дії або частоту використання? Чи можу я додати додаткові функції? Як я можу додати додаткову цінність? Що я можу прибрати або зробити меншим, стиснутим, нижчим, коротшим або легшим, ну або спростити, розділити чи зменшити, щоб покращити досвід використання? І що я можу змінити так чи інакше, щоб досягти такого-то результату? Наприклад, збільшити сі ті ей, зменшити поля, зробити дизайн щільнішим, змінити, наприклад, емоційність тексту. Це використовуємо, коли нам треба щось трохи освіжити, збільшити вплив якоїсь фічі в продукті, щось значно покращити, додати цінність і так далі. Звісно, ми не просто збільшуємо кнопку, ми не просто змінюємо емоційність тексту, все має бути обґрунтовано. І збільшення кнопки, звісно, не завжди підійде конкретному продукту. Наступне. Put to another use. Інше використання. Як ще це можна використати? Можливо, продукт вирішує не лише одну задачу чи фіча. Чи можна, наприклад, зверстати цю секцію і використати її ще й в емейлі? Або цей компонент працює тільки в десктопі, а що якщо адаптувати його і для мобільної реклами? Наприклад, сторінку з історією замовлень адаптувати для аналітики витрат. Ми можемо показувати підсумки за місяць, графіки та різні рекомендації. Це корисно, коли думаєш про нові сценарії використання або залучення, або хочеш зменшити ресурси на подальший дизайн. Насправді це дуже класна практика для дизайнерів вміти перевикористовувати існуючі елементи в системі. Наступне – Eliminate – прибрати. Що зайве? Що можна виконати, щоб стало легше? Мінус один екран, мінус фрустрація, або мінус зайвий текст, більше повітря, більше конверсія. Ну, за рахунок того, що користувачі більше помічають. Які питання можуть бути? Що зайве на цій сторінці? Чи дійсно потрібна форма на п'ять полів? А що станеться, якщо прибрати зайвий екран? Наприклад, ми прибрали плашку з десятивідсотковою знижкою, бо вона не впливала на рішення юзера, але захаращувала перший екран і подальша інформація вже не так зчитувалась. Коли? Коли все виглядає як складний борщ, а має бути томатний суп.
Наступне rearrange – змінити порядок або напрямок. Що буде, якщо поміняти той самий порядок, роль або розташування? Які питання ми можемо тут задати? Наприклад, а що, якщо C T A буде зверху? А якщо F A Q не знизу, а відразу після проблеми? А як виглядатиме, якщо зробити онбординг не перед, а після першого замовлення? Хоча насправді це, напевно, дивно, але я таке колись бачила. Наприклад, ми перенесли розділ відгуки вище в картці товару, і юзери почали читати їх частіше, бо одразу після фото йшли реальні думки людей, причому оформлені вони були доволі цікаво і з посиланнями на профілі. Коли flow виглядає незрозумілим або слабко пропрацьованим, ось тоді ми використовуємо це питання. Як ми можемо взагалі використовувати SCAMPER? Спочатку бери будь-яку фічу або сторінку, проходься по кожній букві SCAMPER і став собі питання, а що якби? Записуй усе, навіть найдивніше. Ідея народжується з контрасту. По факту це такий метод брейнштормінгу. Далі фільтруй, тестуй, збирай фідбек, що реально вогонь, а що викликає інсайт. Далі робиш пріоритизацію рішень. І погнали тестити, презентувати та запускати. Давай конкретний приклад. Екран додавання товару в корзину. І погнали по літерам. S. Замінити кнопку на жест свайпу, наприклад. Combine. Додати швидкий перегляд бонусів за покупку. Adapt. Використати U X з геймінгу. За кожну дію, наприклад, плюс один бал. Modify. Змінити візуал, спростити, прибрати зображення. Put to use. Використовувати цей же екран як upsell для інших товарів. Eliminate. Прибрати надмірні описи. І Rearrange – спочатку показати підсумок, а вже потім дозволити змінити товар. Коли використовувати SCAMPER? Це більше про метод такого брейнштормінгу, наприклад, коли вже все зроблено, протестовано і треба придумати щось новеньке, цікавеньке. І, наприклад, коли здається, що ви зробили максимум, а юзерам нудно, і хочеться додати якоїсь фішки. Єдиний важливий момент, що у продукті має спочатку покриватися must-have функціонал, тобто те, за чим, в принципі, юзери до вас приходять, тобто закривати їхню потребу. А потім ми вже додаємо фішки і різні фічі, які працюють на вау-ефект. І от SCAMPER може допомогти якраз вигадати такі ідеї. По факту це такий швейцарський ніж під час брейнштормінгу і під час різних воркшопів. Замість немає ідей, ти ставиш сім простих питань, і твоя голова вже не порожня, а кипить від варіантів. Але SCAMPER – це не чарівна паличка, але це чітка структура, яка витягує тебе з творчої ями. Вона не просить бути генієм, вона просить бути уважним і сміливим. Тому тестуй, міксуй, уявляй, що все можна перевернути догори дригом і з того може вийти щось цікаве. Бо дизайн – це не про те, щоб зробити красиво, а про те, щоб змусити подумати і відчути. Цей метод про сміливість подивитись на звичне з незвичного боку. І саме так народжуються круті ідеї, нові рішення і іноді навіть цілі стартапи. Звісно, кожну ідею треба протестувати, дослідити, але це, як метод брейнштормінгу, дуже класний підхід. Твій дизайн не в макеті, він в питаннях, які ти ставиш до себе, свого дизайну та команди. І SCAMPER ідеальний для цього провокатор. А я вдячна за перегляд. Якщо це відео тобі сподобалося, ти дізнався щось цікаве, буду вдячна за лайк та підписку на мій канал. До зустрічі в наступних відео.